2026 рік розпочався із здійснення мрій. 20 українських дітей-переселенців з прифронтових територій та дітей, чиї батьки захищають Україну на фронті, отримали справжнє футбольне свято. Міжнародний соціальний проєкт «Королівська подорож», ініційований BetKing Foundation, надав дітям можливість відчути антураж великого європейського футболу. Подорож складалася з трьох великих зупинок. Перша – легендарний стадіон Сан-Сіро. Музей футбольного клубу «Мілан» нагадав юним спортсменам велич українського футболу на євроарені. Історична форма і бутси Андрія Шевченка – окрема увага.
Вау, Шевченко!
Найбільш вагомою була зупинка в іспанському місті Сан-Себастьян.
Всім привіт! Ми сьогодні в Іспанії. Ми будемо скоро виїжджати на матч із Реал Сосьєдад і Атлетико Мадрид.
Соціальна ініціатива від BetKing Foundation була реалізована разом із Ла Лігою, провідною футбольною лігою Іспанії. На матч Реал Сосьєдад Атлетико Мадрид діти вийшли на поле разом із футболістами обох команд. Саме такі моменти дарують віру в себе. Останньою в турне стала нова домашня арена для українця Іллі Забарного. Парк де Пренс у Парижі, домашній стадіон Парі Сен-Жермен. Діти побачили стадіон з ракурсу гравців, а не вболівальників. Нова мрія для всіх – у майбутньому вийти на поле як професійний футболіст.
Які в тебе враження?
Все добре, мені подобається. І завжди чиназис мені тут.
Королівська подорож – це не разова ініціатива, а частина довгострокової стратегії інвестицій у дітей, спрямованої на розвиток їхньої впевненості та віри у власні можливості. Ця поїздка підтвердила важливу мету: одна можливість, один вихід на поле або навіть коротка зустріч із легендою можуть стати поштовхом, який назавжди змінює життєвий шлях.